Люди несуть речі та меблі із танцювальної студії, яка розташована у центрі Чернігова. Її пошкодило після російських атак безпілотниками по телевізійній вежі, що поряд зі студією. Атак було три протягом двох діб у ніч на двадцять восьме жовтня, а також двічі двадцять дев'ятого жовтня.
Після першого ще, який був перший вночі, в нас були маленькі пошкодження, трохи відійшла стеля не так сильно і плитка відлетіла. А вже після удару о десятій вечора, двадцять дев'ятого, напевно, числа, вже вилетіли вікна і ударною хвилею вже пошкодило стелю.
Нині керівниця студії планує переїзд до іншого приміщення, каже, боїться повторної атаки.
Ми маємо залишити це приміщення, тому що в нас займаються діти, і поки ми не можемо бути впевненими в ситуації, що приводити сюди дітей.
Нічого не працює. Так, нічого не працює. Всього, до побачення вам.
Центральний ринок також біля телевізійної вежі. Його закрили тридцять першого жовтня. Як повідомили в прес-службі міськради, це потрібно для проведення робіт зі стабілізації споруди. Втім, закриття ринку обурило частину місцевих жителів.
Зачем вы нам это говорите?
Я ж не знаю, я ж не начальство, я ж слуга.
Зачем вы нам говорите? Я не міська рада.
Ну вы показывайте закон міської ради.
Ідіть у міську... Ви знаєте, де міська рада? Ви знаєте, де міська рада? Ідіть і скажіть їм, чого, чого ви нам недовольство своє говорите?
Знаю. Знаете,
Мне зачем?
а они что, чем думают? В кабинете думать хорошо.
Зі слів начальника охорони ринку Валерія, він буде закритий до сьомого листопада. Цього дня на його територію пропускають продавців, щоб забрали свій товар.
Сегодня люди разберутся с товаром по бажанню, кто считает нужным. Заберут, не заберут, э, все. З завтрашнього дня, даже з сьогоднішнього там з обіду вже е, ну, запускати не будемо. Рішення міської ради.
Ну, вчера в девять вечера вестовщица позвонила и просила, у кого есть телефоны, перезвонить всем остальным. Сейчас люди ждут, что под- подвезут товар, так ждут некоторые, кто раньше заказал. Я вечером позвонила и отказалась уже.
То ви звідти нічого не забирали чи забирали, переносили кудись?
Я документы забрала.
Не всі містяни знають про те, що ринок тимчасово не працює.
Я не знала, що не працює ринок, але вже ж прийшла. Знаю, що вибухи якісь тут були. Ну, чула вибухи, чула. Але ж я не знала, що сюди іменно.
Окрім ринку, не працюють і кілька зупинок громадського транспорту поблизу телевежі.
Я дуже поспішаю, і чим мені тепер добратися?
Ну, откуда теперь мне идти? На, на какую остановку? Я даже не знаю, на какую остановку мне идти. Я сюда ехала с Лисковицы, так сюда доехала. А теперь не знаю.
Прес-служба міської ради просить чернігівців не наближатися до телевежі та обмежити перебування поблизу неї в радіусі до двохсот метрів. Катерина Сірук, Анатолій Сологуб, Суспільне новини, Чернігів.